Механічні олівці – це найкращий винахід людства для жіночих брів. Подивіться на те, який він маленький, тоненький і важить, мабуть, грам. Він дуже круто поміститься у будь-яку сумочку та навіть кишеню. З однієї сторони ми маємо щіточку, це обов'язково, з іншої сторони олівчик, і ми покажемо вам, яка довжина грифелю. Він дуже тоненький. Ось така. Механічні олівці представлені у чотирьох відтінках: попелясто-коричневий, горячий лате, еспресо та теплий брауні. 19 та 14 відтінок олівчика має холодний відтінок, 18 та 3 більш теплий. 19 та 14 радимо для дівчат з натуральним відтінком волосся, особливо 19 номер пасує русявим та натуральним блондинкам. 18 та 3 підходить для більш темноволосих дівчат.